Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьогодні двадцять сьоме жовтня, шістсот одинадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі після добової перерви росіяни знову пустили іранські дрони «Камікадзе» через Приазов'я знову в напрямку Херсонщини та Миколаївщини. Всього було шість штук, п'ять з них наші хлопці збили в цих областях, а один долетів до Вознесенська. По інформації від місцевої влади, він влучив кудись за містом. Там сталася пожежа, ну і пожежники вже її загасили зранку ще. А в Одесі сьогодні після тижневої перерви почав працювати зерновий коридор. Наче затримка була пов'язана з мінною небезпекою. Ну, сьогодні зранку чотири судна вийшли з портів Одеси. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, вчора ніде не було обстрілів, навіть в Очакові. Але, на жаль, на Херсонщині тривають російські обстріли. Там минулої доби одна людина загинула, двоє травмовані. І трохи гарних новин. На Росію, в Курську Народну Республіку, вчора залетіли якісь невідомі дрони. Чекаємо ще гарних новин і, як завжди, прошу закинути грошей волонтерам на збори.